Сполохав птах лякливу ніч, що зорі сипала між роси, чиїсь гіркі то були сльози і біль наляканих облич. А ті, що в небі залишились, дивились тисячами лиць із хмар, що обрій горілиць немов свитиною накрили. На згарища дивились очі, що залишились у мовчанні, на тих, що дома є в засланні, і потайки слова пророчі бубніли й пошепки кляли. Схилившись мовчки до провидця, у страхові дивились лиця. Не тих покликали туди.